Невимовний біль та горе знову прийшли на Дубенщину. Тут попрощалися із захисником України Володимиром Дидюком, який загинув, обороняючи нашу державу від російських окупантів. шостого листопада жителі міста Дубно, побратими, рідні та земляки із Привільненської громади зібралися, щоб провести героя в останню дорогу. Тіло полеглого воїна привезли з Рівного до рідного краю напередодні.
Ми проводжаємо в останню дорогу нашого земляка, водія-санітара, старшого солдата Дидюка Володимира Сергійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, який загинув третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в районі виконання завдання за призначенням в населеному пункті Відрадне Дніпропетровської області внаслідок тяжкого поранення.
Володимир Дидюк народився у селі Привільне, навчався у місцевій школі, закінчив Мирогощанський аграрний коледж, а згодом Львівський національний аграрний університет. Після одруження жив у Дубні.
З дві тисячі сімнадцятого року вступив до лав Збройних сил України за контрактом. За період служби був нагороджений медаллю за оборону рідної держави та багатьма грамотами за заслуги у захисті державного суверенітету. У загиблого героя залишились любляча дружина, двоє синів, батьки та брат.
Під час прощання на центральному майдані Дубна почалася повітряна тривога. Тож хвилина мовчання та гімн України над тілом полеглого воїна прозвучали під звуки сирени. Поминальну молитву відслужили священики Православної церкви України на чолі із благочинним протоієреєм Василем Лозинським, який звернувся до присутніх та рідних воїна із проникливою проповіддю.
Причиною болі, котру ви сьогодні переживаєте, є Росія, російський народ, російська армія, котрі винні у цій війні загалом і винні конкретно у смерті нашого героя воїна Володимира. Війна, і ворог веде її з нами не за території, не за міста і села. Він веде цю війну на знищення нас.
Далі траурна процесія вирушила до військової частини, де служив полеглий воїн, а згодом до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, де звершили чин похорону. Поховали героя на Алеї Слави. Пам'ять про Володимира Дидюка назавжди залишиться у наших серцях. Світла і вічна пам'ять воїну.